Хватить. Що це? Що, Калюха, порядок? Дощ іде, а ми скиртуємо. Так що, друзі, всім доброго ранку. Слава Україні! З вами Калянчик. Воно. Щоб сало було м'якеньке і добреньке, треба зробити масажик кабанчику, да, Колян? І втерти йому крем для загара. Тобто зараз посмалили, помили, втерли крем для загара і зараз будемо. Ти що вже штани в тебе спадають, треба більше трохи їсти. То зараз ТаранЧюку під'їсти і спадати не будуть. Так що, друзі, смалимо, як завжди, з мішечком. Сьогодні у нас четвер, все нормально, по накатанні. Працюємо, рухаємося далі. Як би там не було, що не було. Працюємо по господарству, працюємо в напрямку допомоги хлопцям. Вчора вечором була у мене цікава розмова. Не знаю, не можу навіть передати словами. Калюка, скільки тобі років? 19. Дзвонив мені хлопчина. От в мене зразу волоси стають дибом. Хлопчині 19 років. Знаходиться зараз на Куп'янському напрямку, 95-та бригада, підрозділ медиків. У нього матуся його, ну я так уже по розмовам там від мого підписника Юрія з Білої Церкви, ми з ним спілкуємося давно і вже разом згуртовувалися і допомагали одним хлопцям. І вчора він до мене подзвонив і кричить криком, хлопцям треба допомога. І я кажу: Юр, в мене зараз вісяків трохи є, але потім це дитя мені подзвонило ввечері, реально просто. Ну, мені малому моєму 21, ось Калюхі 19, і ти просто представляєш, що такі діти на передовій боронять нашу неньку Україну. І він вчора зі мною поговорив, ми три рази созванювали, зв'язок паршивий. І він каже: вибачте, я не можу розмовляти, мені треба вже їхати, забирати трьохсотих. Так що, друзі, якщо не хочете допомагати там волонтерам, які є в ваших регіонах, просто самі знаходьте своїх знайомих, друзів, які боронять нашу неньку Україну, і підтримуйте їх. Організовуйте, згуртовуйтеся родинами, там, я не знаю, там, селами і підтримуйте, тому що іншого шляху у нас немає. Гинуть найкращі, найкращі діти нашої країни, і хлопці, і дівчата. Тому що реально живемо отак, живемо своїм життям, дощ іде, ми скиртуємо, кабана ріжемо, хорошо, буде сало, буде ТаранЧюк. А дякуючи кому це все діло відбувається, люди, на жаль, позабували. Там критикуєте мене, критикуєте, що я там, можливо, багато балакаю. Я можу багато балакати, але те, що я насправді знаю, і те, що говорять хлопці, не все можна зараз виносити, так сказати, ну, воно не потрібно, тому що нічого це не змінить, а може принести тільки проблеми, тому що Ну, так, в такому світі ми живемо, але я надію, що воно поміняється і все буде добре. Так що, Назарчик, ми постараємося підтримати тебе. Я думаю, ми закриємо це питання, і хлопцям потрібен автомобіль для евакуації поранених. Трошки жарко, да, на Куп'янському напрямку. Та не трошки, а ну, не хочеться там багато балакати. І просто в новинах одне, з хлопцями спілкуєшся зовсім інше. І іншого виходу немає. Хтось там говорить, я не довіряю нікому і вже давно не скидаю і скидати не буду. Не треба скидати, беріть і самі допомагайте. Спробуйте. Спробуйте, тому що хтось каже, я не можу там з блогерів українських. Та візьміть ссылку якусь, поділіться хлопчачись, поспілкуйтеся напряму з підрозділом, хай знімуть вам відеозвернення, поспілкуйтеся по відеозв'язку з хлопцями безпосередньо, прочувствуйте їх, пробийте про них інформацію. Не треба шукати, що хтось там десь вас обдурює і хоче на вас нажитися. І таким чином просто поділіться, і якась гривня впаде, і вона допоможе, і тим швидше ми зробимо ту чи іншу справу. Ну, так як ми робили, одні, другі, треті, четверті, п'яті об'єдналися, зробили. І ми будемо далі рухатися. А що вже буде завтра, як там говорили, там нас за яйця візьме там податкова чи ще щось, скажу одне. В податкову пішов, карточка зареєстрована, взяли за ті ж самі яйця, одвезли в район, знайомі друзі, і вручили мені посвідчення, зробили волонтера. Але я не є якась громадська організація, я просто Шелудько Сергій і моя родина, і мої підписники, ми об'єднуємося і з миру по нитки Путіну петля. Так що, друзі, ми з Калюхою, зараз Калюха перекурює, смалимо з мішком кабанчика, далі буде ТаранчЮк, прогрівання сковороди. Для тих, хто це все любить подивитися, залишайтеся з нами. А також ще до мене дзвонили одні хлопці, зверталися за продуктовою допомогою. І я думаю, я звернуся до Ольги Дубініної, до Мар'яни Розовик. І я думаю, що разом ми складемо гарну посилку і відправимо хлопцям. Є й такі проблеми, але це все залежить від рівня, так сказати, їхнього, ну, як там воно правильно буде, руководство, неважливо, але треба підтримати, бо дві банки тушонки на 7 чоловік на неділю, це якось трохи замало, да, Калюш? Так що, друзі, ну такі діла, ми рухаємося далі, поїхали. Відкрийте очі і дивіться реальності теж в очі, тому що реалії життя, на жаль, на сьогоднішній день дуже страшні. І якщо хлопці не будуть боронити нашу неньку Україну, то ми не зможемо робити це, що ми робимо, а те, що Там було і десь частково показував, розказував, вчора виставляв пост, те, що було в Ізюмі, тому що був, проїжджав Ізюм. Таке могло бути і в нас, і може бути також. Калюха, твій батько ж теж служить, да? Татко теж служить. Так що, ну, більшість із села зараз усі боронять нашу неньку країну. Я вже говорив, що навіть немає кому сісти на комбайн. Є в селі два комбайна, а хлопців нема що змолотити. Ще й погода дає, дрозда не дає нам рухатися далі. Ну, але все буде, об'єднуємося, підтримуємо один одного, все буде Україна. Так що ТаранчЮк по накатанні. З Калюхою смалимо, далі буде сковорода. Ну що, друзі, усьо. Закоптили мішечком з Калюхою нашого кабася. Ось така шкірка виходить після мішечка. Мішка протягуємо, ціляком не ложимо і трошки п'ятнами. Ну, але чотенько виходить. Все, Калюха перевертає кабана. Леся Петрівна появилася на горизонті. За нею біжить пес Патрон. Калюха зараз смала підчеревину, а я пішов готуватися. Що ти, Леся?
Ти хоч би сказав, що ти знімаєш, то я б хоч випрямилась.
Та все нормально. Ми знімаємо те, що є, які ми є.
Іду собі розсуждаю.
Да, і що ти там розсуждаєш? Добрий день, треба казати.
Добрий ранок. Про несправедливість.
З телефоном вже пора навчитися здоровкатися, чуєш?
А що?
Ну, теж на людей наставляй, чого не здоровкаєтесь. Так, ну, вони ж дивляться телефон, а з ким здоровкатися? Да, баба, добрий день.
Добрий ранок.
О, Надежда Анатоліївна.
Це якби я тебе не бачила.
Надежду Анатоліївну вчора вітало там дуже багато людей. Так. О, Надежда Анатоліївна трошки десь прогавила відосик, ну нічого. Так що Надежда Анатоліївна, як Надежда Анатоліївна, все чинчинарем в бой. О, Назар воно кричить. О, махає. Так що всі при ділі, всі працюємо. Все буде добре. Але таке злило, світла не було. Світла не було цілу ніч. Вчора з вечора пропав, таке блимало, мигкотіло. Я ще й стояв, знімав на вулиці блискавку під навісі. Просто так для себе. От. Зранку почав заводити генератора, почав заводити і глохнуть, заводиться і глохнуть. Я думав, що газ кончився. Поміняв балона, та сама ситуація. А потім вспомнив, що може бути таке, що рівень масла низький і буде глохнути. Там є якийсь датчик, казали. Так що капнув масла трошечки. Сьогодні подзвонив, привезуть, поміняємо.
<coughs> Так що є моментів. Сидів би на печі, їв би калачі, цього б всього б не було. Так що дощ іде, ми скиртуємо. Так що рухаємося далі. Що ти, босяк? Ох і босяк. Вредний. На чому світ стоїть, да? Кажи, підписчики, добрий день. Патрон. Каже, добрий день, давай лапу. Давай мені лапу, давай. Ну що я ж те не бачу? Каже, я не хочу сракою сідати у грязь. Да, Патрік? Ну добре, біжи.
Ми медики 1-го окремого десантно-штурмового батальйону, 4-ї десантно-штурмової роти, 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Звертаємось до блогера і волонтера Сергія Шелудько із Березані та небайдужих людей про допомогу. Для виконання бойового завдання по вивозу поранених потрібно авто Mitsubishi L200. Ціна даного авто 200 тисяч гривень. Збір проводимо і в іншому місці, щоб пошвидше зібрати потрібну суму. Де придбати даний автомобіль, ми знайшли. Машина вже є, необхідно лише зібрати потрібну суму.
Ну що, друзі, почеревинка прибула. І починаємо процес приготування сніданку для Лесі Петрівни. Одрізаємо цю запчастиночку. Бігенько зараз підрівняємо нашу грудиночку. Сковорідка вже стала на прогрів. І зараз оцього всього діла нашпандьоримо заготовочку. Оці жирочки позрізаємо. От. Зробимо форму для нашої грудинки. І зараз бігенько накрамсаємо на сковорідочку запчастинок. Так, тут уже жирки поубирати трохи. Ну такий кабанчик. Кабанчик це не обід моїх свиней, це я брав у дяді Вови, хто пам'ятає, він хвостатий. Бо будуть писати, о, вже Шелудько барига десь кабана купив. От, ні, не купив, купив ще тоді маленькими. Було тоді ми на канів забрали трохи. Два і залишилися у мене. Так що, друзі, працюємо. Зараз робимо отакі речі. От. От такі речі. Грудиночка клас. Це ми зараз теж покромсаємо, відбиваємо бочки салком. От отакі шикс з двох сторін. Опа.
Опачки. Так, один і другий. Одрізаємо задню частину. Клац. Клац. Це все діло ще зрізаємо. Також у нас піде на таранчук. Ну, такий кабанчик вже визрівший, вже йому більше 8 місяців. О, хтось каже малий, там великий. Який є, такий є, хороший. Хороший. Сьогодні ночі світла не було, то хорошо, що є прямий коридор, що є двері і можна відкрити і зробити провітрювання. О. То ми до ранку не включали світло, а вже в 4 ранку трохи поморочився з генератором.
Ложку не принесла.
Ну, але це все діло завели. Ну, то не найбільша проблема, яка є на сьогодні. Є проблема в тому, що коли ти тягнеш, тебе підганяють. Ну, це так приказка, да. Але коли в тебе щось виходить і люди бачать адекватні, то звертаються. Тобто хлопці звертаються. І вчора звертався до мене один із моїх підписників, дзвонив до мене, одесит, один із перших моїх також. От, Вадим Мусієнко. Тобто поспілкувалися, я кажу, хлопці, працюйте, набирайте, ну, дзвоніть своїм рідним, знайомим, хай розпочинають, а ми вже будемо потім шукати автомобіль, тому що його знайти теж не так то швидко, і це проходить час. Ну, а там буде видно. Тобто рухаємося далі, робимо таранчук, свіжину для Лесі Петрівни. Трошки настрій був вчорашньою погодою зіпсований, наваляло трохи дерев, ну я їхав, хотів спочатку зняти, потім не знімав, ще щось там на Садовому сьогодні горіло. Такий дим ішов, що капець. От. От таке. Так що ці всі запчасті, які пообрізав, зараз ми їх закидаємо на сковорідку. Опача.
Що там на сьогодні, що сала не буде, чи що, судя по почеревині?
Ну, не знаю, да щось трохи буде, якщо не буде. Я думаю, що трошечки буде, небагато. Ну, це один із тих, що на якому ще може бути сало.
Ой, давай будемо мить.
Давай будемо мить.
Кидай.
Нічого страшного, то ж так треба. Ще трошки сюди доріжу.
Да, я заберу це сало.
Забирай сало. Опа. Щось в мене телефон не туди поїхав. От так треба знімати, а я воно знімає. Так, а цибулька, а вже готова.
Я тобі вже все начистила, вже хліб принесла з огірочками.
Вже готове. Так що процес іде. Сковорода димить. Зараз буде симфонія. Люблю я це діло. Опа. А, красота.
І зараз туди-сюди і буде Лесі Петрівні свіжина. Вона любить таке свіженьке. І ось косячками зараз теж раз. Опа. Тоже туди. Оп. Ложечка є, все тут є. Все чинчинарем.
Да.
Таку погоду тільки сидіть десь в хаті.
Ну, кстати, з вікна виглядати.
Да, сидіть у хаті і виглядати.
Да.
Все, ну а тепер почеревинку на полосочки клас. Опа. Оп.
Дима скільки.
Все нормально. Тож <coughs> на розкалену сковородку. Шкварк, марк.
Ну да, так у квартирі здорово не пожариш.
Оце чим плюс у шурші, що можна робити все, що угодно.
<laughs> То що він мені жарив так на кухні, то я його б вигнала б уже б давно.
Так рибу, рибу, рибу. Як ми в квартирі жили, то рибу ж нормально не можна було пожарити.
<laughs>
Тому що треба ж так, щоб у нас була хрумтулькана. Так, зараз нарізаємо підчеревиночку нашу. І зараз хлопці привезуть вже м'яско, буде Калюха працювати там, я тут то. І як завжди все по накатаній схемі, в кожного своя робота, кожен зайнятий своєю справою. Ось так. Ну, вже чим старший кабанчик, тим такий він уже прожиркуватий. Так, розкладаємо. Опа. Це все діло хай охолоджується. Чи так, чи так, от так. Ні, почеревинка така бомбелочка. Хороша. Щось думав, буде жирніше.
Ну, трошки є. Опа.
А ви опять сьогодні якогось зловили? Чи більшого?
Ні, сьогодні рижого. Сьогодні був рижий. Що там у нас? Сьогодні почку печінки не кидаємо?
Ні.
Ні? Так що я собі оце зріз.
Ну, я ТаранчЮк вже ж хочу використати хлопцям на кашу, да, не треба.
Хлопцям наказ? Так може я це дріжу зразу добавлю, а це мені буде сало таке.
Угу.
Типа генеральське. Ну, в прошлый раз я собі теж оставляв. Просто не пам'ятаю, де воно ділось, звісно. Десь Леся Петрівна, кудись воно пішло. Непонятно куди. Зараз цю запчастинку сразу добавимо. Кусочок хай буде тут. Скільки треба. Це наче за шашлики казали, там, ото ж пожарили, там 4 шомпура. А хтось пише, чи він голодний, чи я не знаю. Ой, да для такої компанії, скільки ж там того шашлика, ще й досі лежить він в холодильнику.
Угу.
Тому що, ну, ми не любимо, ну як, ну два кусочка там того шашлика з'їси, якусь картоплину з'їси, ну, салату якогось там ще з'їв. Не одні шашлики. Це якби одні шашлики, там, як ми раніше там празднували, там все.
Якщо і дівчатам кульок скільки наложила.
Да, святкували день народження, ну там чисто шашлики, якийсь салат. Ну, завжди ми так казали, що типу, буде шашлики, там помідори, огірки якісь, да і все. Але все одно дівчата готували, картопля по-любому якась буде. І не знаю, ну ми просто. Опа, полетіла десь моя цибулина. Кудись полетіла, що я не знаю, куди вона навіть полетіла. Опачки. Так, Леся Петрівна, а де тут помить мені? Ти ще хочеш якось зняти відосик, хай вже цибуля підсохне. Просто є там така здорова цибуля, хочеться поважити, яка ж у неї вага. Так. Цибульку зараз пошматуємо. Що, вже їси? Так воно ще ж сире.
Я люблю вже сире.
Правильно, так що на здоров'я. Леся Петрівна вже знімає пробу. Ну а я поки зараз поріжу цибульку. Там у мене є хвилинка. Ну така дубовенька. Заготовочку для нашого таранчука. Хаотично поріжемо, як виходить. По-простому, по сільському. Оп.
Ну. Тверда така цибуля, да?
Ну, не гірка, принаймні.
Щось уже їде, чуєш? А хто це там у нас не світ не заря їде, Надюшка, не бачив? Не видно?
Мам тільки сало перестояла, дощ закінчився вже. Колян.
О, зато в очі заходить. Поплачу трохи. Чим плюс у шурші, що можна робити, що хочеш.
Да, хай падає на пол, да?
Да, на пол воно впало. О, все, друзі, заготовочка готова. Почеревинка. Ой-ой-ой-ой-ой. Перевернувся в мене телефон. Надюха, ти мене так не лякай. Шиворот на виворот. Отак. Отака підчеревинка. Бомбейловська. Отака цибулька вже готова. От. О. Ну, а тут самий головний процес іде. Леся Петрівна мішає, щоб не пригоріло.
Вибираю сало полужарене.
Жаринки, жаринки.
Ні, ну ще сире.
Огірочки з города, все своє. Сало з сарая, огірочки з города. Сковорідочка наша шкварчить, таранчучок наш готується. Ну, а ми рухаємося далі. Зараз почекаємо, вже прийде м'яско. І потім вже зробимо такий обзор всього м'яса. Це кабанчик трошки іншого направлення, як був в прошлий раз. Тут гепшира нема. Тут материнську лінію не знаю, батько дюровся. Ну, не знаю, що там у дядь Вови за свиня була. От, але м'ясо вже світліше. Там, де був гепшир, в прошлий раз було набагато темніше. Ну, але теж, Леся Петрівна, як на смак нічого, да?
Добре.
Добре, каже, знаєш, все добре. Все добре. Для тих, хто любить послухати, як шкварчить засмальцоване.
Будь ласка, плямкає, да?
І Леся плямки. Та плямки на здоров'я, господи, є можливість плямки.
Ні, якби це не своє було, я б не їла би в такому виді.
Так я вже теж останнім часом, що поїдеш десь <laughs> на іменини, помниш, поїдемо, ну не знаю, не можу я. Привичка чи така дурна якась. Тому що,
Ні, я їм і на іменинах хорошо.
ну а я ні.
Я маю в виду таранчук.
Воно добре, тому що воно своє, понімаєш, що тільки зарізане. А щоб його там приніс з базара, ну то не було б вже такого апетита.
Да, і вже
Да вже б я його, мабуть, і не їла.
скільки років вже і, в принципі, ТаранчЮк не проїдається. Особливо такий свіжий сковороди. Вже як протушений, то вже трошки не то. Ну, але коли відправляє підписчикам, то кажуть, що наче нічого, да? Хотять ще, хотять ще. Це вже гірки ж із города, да? Ось у нас.
Ну, конечно.
Ні, ну не з теплиці, бо там ж і теплиці є.
І в теплиці є, і на городі.
Ну та теплиця почти як на городі, тому що вона відкрита і вона маленька, коротка. Так що, друзі, ще м'яса немає, а ми вже з Лесею Петрівною ТаранчЮк поснідали. Вже загрузив цибульку, теж сьогодні невеличку сковорідку, без ліверів. Цибульки багатенько так. Жирочку натопилося. Ну, хватить поснідать усім. Як, ну, вона ще невелика сковорода, але вона якась безрозмірна. Тобто хватає ще й на вечір на картошку. Ще буває і в банку комусь кидаю. Так що така красота. Рухаємося далі. Ну що, друзі, порізав салку. Ну, як казала Леся Петрівна, сала не буде. Таке. Це саме товще, наверно. Тож кабанчик оказався м'ясний. Трошки є. Так що зараз будемо викатувати м'яско. Уже прирулили дві лопаточки. Зараз зачищаємо, жилуємо, розбираємо. Похеревинку складаємо, вже вона охолола і рухаємося далі. Тобто розберу вже все, потім покажу, як виглядає і з цього кабанчика м'яско. Ну що, друзі, фактично вже все, вся продукція на столі. Так виглядають лопаточки. Два биточка з антрикотами. Ну, я щось думав, буде салко, ну реально сала немає, да.
Сала нема.
Є тільки,
Нема куска лінолеума під колоду кинути?
не знаю, то не до мене, не по адресу. Я зайнятий, відосик знімаю. Так що, друзі, отакі задочки. Ну, задочки потужні. Хоч з виду кабанчик був не жопастенький такий. Дві філеєчки, дві пафиночки, обрізки м'ясні. Леся Петрівна вже обрізки позабирала. От вже ребро приїхало, порубали. От. Так що все, на цьому будемо завершувати наше відео. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного. На цьому все. Всім пока. Леся Петрівна всім бажає, щоб була у кожного така засмальцована, але з таранчуком сковорода. Так що всім пока-пока.